Привіт! Ну що ж, пригадаємо, як розв'язати ось таку задачу. За умовою дано, що прямі А Б і С Д паралельні. І треба знайти кут А М С, тобто ось цей кут. Будемо шукати. Як це зробити? Ну, можна скористатися різними методами для розв'язування цієї задачі. Я запропоную вам один із декількох. Отже, продовжимо А М до перетину із прямою С Д. Поставимо тут якусь точку, нехай К. Тоді розглянемо прямі А Б і С Д і січну А К. Пам'ятаємо, що кут Б А К і А К С – це внутрішні різносторонні кути при паралельних прямих і січній, а значить, вони рівні. Отже, кут А К С теж вісімдесят п'ять градусів. Тоді розглянемо трикутник С М К. Бачимо, що шуканий кут є зовнішнім кутом цього трикутника при вершині М. А ми знаємо властивість зовнішнього кута. Кажуть, що зовнішній кут дорівнює сумі двох внутрішніх кутів, несуміжних з ним. Тобто кут А М С, який ми шукаємо, дорівнює сумі кута С і кута К із трикутника С М К. Значить, кут А М С дорівнює сорок п'ять додати вісімдесят п'ять і отримуємо сто тридцять градусів. Отже, шуканий кут сто тридцять градусів. Все легко і просто.